Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким візеруночком. Візеруночок такий дуже цікавий. <laughs> Я б його назвала цибулинки, тому що він мені так нагадує цибулинки. І він такий ажурний, красивий. Я думаю, що на якісь літні топи, футболочки, на щось таке дуже гарно підійде. І зараз ми з вами роздивимося схему і е, будемо в'язати. Значить, схема виглядає ось так. Е, всі значки, я, ну, звичайно, я покажу, як їх вив'язувати. Можете зробити скріншот. Тут число петель в рапорті, число петель кратне вісім, плюс одна петля симетрії і дві пружкові. Якщо в'яжете по кругу, то просто вісім петель, кратне, число петель кратне вісім. І висоту візерунок має дванадцять рядів. Тобто шість рядів ми в'яжемо візерунок, а потім в шахм... переходимо і в шахматному порядку в'яжемо другу частину візерунка. Як бачите, не, не так вже й складно. Зараз я вам покажу описи до кожного значка. Можете собі робити скріншоти, тому що я не, не знаю, чи я буду вміти в сообщество викласти, але постараюся, спробую. Ну, не знаю, чи в мене вийде. Тут, може, не зовсім зрозуміло так написано, бо, але так як я покажу, бо покажу, як в'язати, то я думаю, що ви все зрозумієте. І будемо починати в'язати. <clears throat> Значить, число петель кратне вісім. Я наберу самим простим, ой, мало нитки лишила, наберу на два рапорти, тобто шістнадцять петель, плюс одна петля симетрії сімнадцять і дві пружкові, то буде дев'ятнадцять петель. Самим простим способом ось так на одну спицю набираю петлі. дев'ятнадцять петель на два рапорти. Думаю, зрозуміло. Набрала я дев'ятнадцять петель, повертаю роботу. І тепер то в мене буде перший ряд по виворотній стороні. І я, мені треба пров'язати підготовчий ряд візерунка. Першу петлю я завжди в першому ряді перший раз пров'язую. Більше я першу петлю не пров'язувати не буду. І тепер підготовчий ряд в'яжемо одна лицева і три виворітні. Якщо ви в'яжете по кругу, то в'яжете одна виворітня, три лицеві, одна виворітня, три лицеві, так по кругу. А я буду в'язати поворотніми рядами. Знову одна лицева, три виворітні.
В кінці ряду в мене буде одна лицева петля і пружкова виворітня. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. В'яжемо самостійно. Тепер в'яжемо перший рядочок візерунка по схемі. По схемі ми в'яжемо, у нас тут вже є підготовчий ряд, тому у нас е, все видно. Одна виворітня, три лицеві. Два, три лицеві. Одна виворітня і три лицеві. І так до кінця рядочка. В кінці рядочка буде одна виворітня і пружкова теж виворітня. Вже дов'язую. Три лицеві. Бачите, кінець ряду, одна виворітня і пружкова виворітня. В'яжемо другий рядочок візерунка теж по малюнку. Першу пружкову зняли і в'яжемо лицева, три виворітні. Так само, як підготовчий ряд. Далі в'яжемо третій рядочок візерунка. Перепрошую, хитається. Так, третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю я знімаю. І тепер одна виворітня. Робимо накид. Тепер у нас є три лицеві. Нам їх треба пров'язати три разом, щоб середня петля була зверху. Значить, першу петлю я знімаю ось так за задню стінку, за праву стінку і другу петлю знімаю. Тепер я ззаду підхоплюю обидві петлі разом на ліву спицю. Бачите, ось так. Трошки тупуваті спиці. Ладно, я так оберну. Я їх назад перекину тепер на ліву спицю і спереду підхоплю обидві разом. Невдалі спиці взяла. Тепер пров'яжу три петлі разом. Так. Можу взяти інші спиці. Так, показую ще раз. Дві петлі я розвернула, підхоплюю їх спереду, ось так дві разом, підхоплюю назад, повертаю їх на ліву спицю і пров'язую, роблю накид і пров'язую три петлі разом лицевою. Од, накид, одна виворітня. Так. Ще раз показую, зараз, може, приближу трошки, щоб вам краще було видно. О. Дивіться, роблю накид. Тепер дві петлі розвертаю правими стінками допереду, підхоплюю їх ззаду обидві. Бачите, я ліву спицю заводжу аж за другу петлю ззаду. Ось так, і їх ззаду ось так обидві підхоплюю. А тепер пров'язую Три петлі разом лицевою. Все, накид. Знову виворітня, накид, дві петлі розвертаю правими стінками допереду. Тепер підхоплюю за другу аж петлю, заводжу обидві петлі ззаду, підхоплюю лівою спицею, бачите, ось так. Перекидаю на ліву спицю і тепер три петлі пров'язую разом. Ось. Бачите, в мене середня петля виходить зверху, накид. Знову виворітня петля, знову три петлі разом. Розвернула дві петлі і підхоплюю їх ззаду обидві разом лівою спицею, і тепер пров'язую три петлі разом лицевою. Накид забула зробити, накид і три петлі разом лицевою. Ось так. І в мене виходить середня петелька зверху, накид. І виворітня петля, і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Четвертий рядочок візерунка в'яжемо так. Значить, дві петлі виворотні, лицеву петлю за задню стінку виворітньою пров'язую, накид виворітньою, а тут у нас є де три петлі разом за передню стінку лицевою. Тепер у нас буде йти три виворотні, накид виворітньою, лицеву петлю виворітньою за задню стінку і накид виворітньою. Де три разом за виворотню, за передню стінку лицевою. Знову три виворотні, ось так, і одна лицева. Три виворотні і одна лицева. І в кінці ряду дві виворотні і пружкова виворітня. Тепер повертаю роботу на лицеву сторону і в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Значить, в'яжемо дві петлі разом, ось так лицевою. Тепер, надіюся, я правильно е, е, дві разом лицевою з нахилом вліво пров'язала. Тепер, бачите, другу петлю я підхо... за другу петлю я не скидаю. Я пров'язала дві петлі, першу петлю я скидаю з лівої спиці пров'язану, другу не скидаю. Пров'язую її ще раз лицевою петлею. Одна виворітня петля. Тепер в'яжемо три петлі разом, три петлі з трьох петель в'яжемо три. Значить, перші дві петлі я розвертаю правими стінками допереду.
Одягаю їх назад на ліву спицю. Тепер за передні стінки пров'язую дві разом лицевою. Тепер дивіться, другу пров'язану петлю ось так за дужку, ось так підхоплюю, пров'язую ще раз лицевою, не скидаю її з лівої спиці і пров'язую дві петлі разом лицевою. То я з трьох петель вив'язала три. Одна виворітня. Тепер знову дві петлі лицеві я розвертаю правими стінками допереду, перекидаю їх на ліву спицю, пров'язую дві разом лицевою за передню стінку. Тепер другу петлю підхоплюю лівою спицею і пров'язую лицевою петлею. Не знімаю її з лівої спиці. І тепер дві разом лицевою петлею з нахилом вліво пров'язую. Все. Знову одна виворітня, показую ще раз. Дві петлі пров'язую з нахилом вправо, тобто їх треба розвернути і за передні стінки ось так пров'язати. Другу петлю підхоплюю лівою спицею, пров'язую її лицевою, не знімаю її з лівої спиці, пров'язую дві петлі разом лицевою. Одна виворітня. Тепер мені треба ті дві петлі розвернути, пров'язати їх разом з нахилом вправо, підхопити передню дужку другої петлі і пров'язати ще раз лицевою петлею. І пружкова виворітня. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка. Значить, в'яжемо дві виворотні петлі, тобто по малюнку в'яжемо, одна лицева в нас є, і далі в'яжемо три виворотні, одна лицева, три виворотні, одна лицева, три виворотні, одна лицева. Знову дві виворотні в кінці ряду і пружкова теж виворітня. Повертаємо роботу і в'яжемо сьомий ряд. Сьомий ряд ми в'яжемо по малюнку, тобто лицеві петлі лицевими, а виворотні виворотніми, тому я показувати не буду. В'яжемо самостійно. Тепер в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Восьмий рядочок візерунка в нас знову йде по малюнку. Пружкову петлю зняли і в'яжемо виворотні петлі виворотніми, а лицеві лицевими. І по малюнку в'яжемо, як виглядає візерунок. В'яжемо самостійно. Так, тепер в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка.
В'яжемо дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто дві петлі разом. Робимо накид і в'яжемо виворітню петлю. Тепер робимо накид, і нам знову треба пров'язати три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Ось так розвернули дві петлі правими дужками допереду, підхоплюю я їх з обидві ззаду дві разом і пров'язую тих дві петлі і третю петлю на спиці пров'язую три разом лицевою. Накид, виворітня петля. Знову роблю накид, розвертаю дві петлі правими стінками допереду, ззаду підхоплюю обидві петлі ось так лівою спицею, перекидаю їх на, перекидаючи на ліву спицю і пров'язую три разом лицевою. Накид, одна виворітня петля. Знову роблю накид, розвертаю дві петлі, ззаду їх підхоплюю лівою спицею і тепер три петлі разом пров'язую лицевою. Накид, одна виворітня петля, тепер дві петлі пров'язую разом, роблю накид і дві петлі разом з нахилом вправо. Все. І пружкова виворітня. Тепер в'яжемо виворітній ряд. В'яжемо одна лицева петля, перша і три виворотні. Один, лицеву петлю за задню стінку виворітньою, третя виворітня. Тепер цю виворітню за передню стінку лицевою. Знову три виворітні петлі, лицеву за задню стінку виворотньою і одна лицева. Три виворітні петлі і одна лицева. Знову три виворотні петлі, бачите, і в кінці ряду одна лицева і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо чотирнадцятий рядочок візерунка. Першу петлю знімаю, і в нас йде перша петля виворітня. І тепер ми в'яжемо три петлі, з трьох петель вив'язуємо три. Дві перші петлі розвертаю правими стінками допереду, перекидаю їх на ліву спицю і пров'язую за передні стінки дві разом з нахилом вправо. Другу петлю підхоплюю лівою спицею, пров'язую її лицевою, не знімаю з лівої спиці, пров'язую дві петлі разом лицевою. Все. Одна виворітня петля. Знову розвернули дві петлі правими стінками допереду Одягнули на ліву спицю і пров'язали за передні стінки дві разом лицевою з нахилом вправо. Другу петлю підхоплюю лівою спицею, пров'язую її лицевою, не знімаю її зі спиці, пров'язую дві петлі разом лицевою. Тобто з трьох петель роблю три, одна виворітня. І знову повторюємо ту саму маніпуляцію. Підхоплюємо другу петлю, пров'язуємо її лицевою і пров'язуємо дві разом лицевою. Я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться той візерунок. Так, другу петлю пров'язала і ще раз пров'язую дві разом. І одна виворітня. І пружкова петля виворітня. Тепер в'яжемо дванадцятий рядочок візерунка. Одна лицева петля по малюнку і три виворітні. Одна лицева петля і три петлі виворітні. Одна лицева петля і три петлі виворотні. Тобто ми в'яжемо по малюнку, як бачимо, так і в'яжемо. І в кінці ряду лицева і пружкова виворітня. Все, ми пров'язали візерунок. Я тут пров'язала один рапорт. І хочу звернути вашу увагу, ну, бачите, як виглядає на тій ниточці візерунок. Я далі в'язати, дівчатка, не буду, бо я не маю часу. Але от ви бачите, як виглядає візерунок. Тут в мене пров'язано три, три чи чотири рапорти, три рапорти, по-моєму. І я, щоб, щоб в мене ось так закінчився візерунок, я просто пров'язала, наприклад, три рапорти пров'язала повністю, тобто тридцять шість рядів, а потім я ще пров'язала чотири ряди візерунка. Пров'язала чотири ряди від початку і закрила петлі. Тому в мене, бачите, бо так візерунок виходить так, як незавершений, можна так і закрити петлі без проблем, і так буде гарно. Але я захотіла, щоб в мене були, я чомусь захотіла, так щось збивається рідкість. Я чомусь захотіла, щоб в мене було ось таке закінчення, тому я тут пров'язала ще чотири ряди після рапорту. Ну, перших чотири ряди рапорту. А можете так закривати, то вже як, як вам, <laughs> як вам подобається. Надіюся, вам сподобався візерунок, сподобався майстер-клас. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки і до зустрічі в наступних майстер-класах. Всім па-па!